Добрий день, любі п'ятикласники! Починаємо з вами урок математики на тему знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного двох або кількох чисел в межах тисячі. І перед нами сьогодні стають такі завдання: дізнатися, що таке ен ес де і ен ес ка, навчитися знаходити ен ес де і ен ес ка двох і більше чисел. Найбільшим спільним дільником, скорочено ен ес де, кількох натуральних чисел називають найбільше натуральне число, на яке ділиться кожне із цих чисел. Найбільший спільний дільник чисел А і Б позначають так: ен ес де, а в дужках А крапка з комою Б. Пригадаємо правила знаходження ен ес де кількох чисел. Для початку потрібно розкласти ці числа на прості множники, а потім виписати всі спільні прості множники у знайдених розкладах і обчислити їхній добуток. Зверніть увагу, що якщо серед даних чисел є дільник усіх інших з даних чисел, то він і буде найбільшим спільним дільником цих чисел. Якщо розклади чисел на прості множники не мають спільних множників, то найбільшим спільним дільником цих чисел є одиниця. Найменшим спільним кратним, скорочено ен ес ка, кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне із цих чисел. Найменше спільне кратне чисел А і Б позначають так: ен ес ка великими літерами в дужках А крапка з комою Б. Пригадаємо правила знаходження ен ес ка кількох чисел. Спочатку розкладаємо ці числа на прості множники. Потім доповнюємо розклад одного з них тими множниками розкладу других чисел, яких не вистачає в розкладі першого. І в кінці обчислюємо добуток знайдених множників. Зверніть увагу, якщо найбільше з даних чисел ділиться на всі інші, то воно і є їх найменшим спільним кратним. Найменшим спільним кратним двох взаємно простих чисел є добуток цих чисел. Виконуємо завдання номер один. Потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел двісті десять та двісті дев'яносто чотири. Спочатку розкладемо ці числа на прості множники. Ми розклали число двісті десять на прості множники, розкладемо число двісті дев'яносто чотири.
Підкреслимо всі спільні прості множники в розкладах даних чисел. Таким чином, у чисел двісті десять та двісті дев'яносто чотири спільними множниками будуть двійка, трійка та сімка. Обидва числа діляться на числа два, три, сім та на їх добуток два множимо на три множимо на сім, отримаємо сорок два. Тож найбільший спільний дільник чисел двісті десять та двісті дев'яносто чотири – це число сорок два. В другому завданні ми будемо шукати найбільший спільний дільник трьох чисел сто тридцять два, сто вісімдесят та сто сорок чотири. Розкладемо ці числа на прості множники. Підкреслимо всі спільні прості множники в розкладах даних чисел. Звертаю вашу увагу на те, що дільник повинен бути спільним для всіх трьох чисел. Отже, число сто тридцять два, сто вісімдесят і сто сорок чотири діляться на дві двійки і трійку та на їх добуток. Множимо два на два і на три, отримаємо дванадцять. Отже, ен ес де чисел сто тридцять два, сто вісімдесят, сто сорок чотири дорівнює дванадцяти. В цьому завданні ми будемо шукати найменше спільне кратне чисел чотириста двадцять та п'ятсот шістдесят. Відповідно до алгоритму, ми повинні спочатку розкласти ці числа на прості множники. Тепер подаємо дані числа у вигляді добутку степенів простих множників. В розкладі числа чотириста двадцять присутні дві двійки, одна трійка, одна п'ятірка та одна сімка. В розкладі числа п'ятсот шістдесят присутні чотири двійки, одна п'ятірка та одна сімка. Далі обираємо степені, основи яких трапляються лише в одному з розкладів даних чисел на прості множники. Із кожної пари степенів з однаковими основами обираємо степінь з більшим показником. Потім перемножаємо вибрані степені. Таким чином, ен ес ка чисел чотириста двадцять і п'ятсот шістдесят буде дорівнювати добутку двійки в четвертому степені, трійки, п'ятірки та сімки. От таким чином отримаємо число тисяча шістсот вісімдесят. У четвертому завданні будемо шукати найменше спільне кратне вже трьох чисел вісімнадцять, двадцять чотири та тридцять. Розкладемо ці числа на прості множники.
Тепер подаємо дані числа у вигляді добутку степенів простих множників. В розкладі числа вісімнадцять зустрічається одна двійка та дві трійки. В розкладі числа двадцять чотири зустрічається три двійки та одна трійка. В розкладі числа тридцять зустрічається одна двійка, одна трійка та одна п'ятірка. Тепер обираємо степені, основи яких трапляються лише в одному з розкладів даних чисел на прості. Із кожної пари степенів з однаковими основами обираємо степінь з більшим показником та перемножаємо вибрані степені. Таким чином маємо ен ес ка чисел вісімнадцять, двадцять чотири та тридцять дорівнює добутку двійки в третьому степені, трійки в другому степені та п'ятірки. Перемноживши ці числа між собою, отримаємо число триста шістдесят. Підведемо підсумки нашого уроку. Дайте, будь ласка, відповіді на наступні запитання. Що нового ви дізналися на уроці? Що було вам цікаво? Що викликало у вас труднощі? І домашнє завдання – знайти найменше спільне кратне чисел двох чисел п'ятсот сорок і триста шістдесят та трьох чисел двісті сімдесят, триста двадцять чотири і п'ятсот сорок. Також потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел сімдесят і сто десять та трьох чисел сто п'ятдесят, триста сімдесят п'ять і шістсот. На цьому наш урок завершується. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного вам дня, бережіть себе і до побачення!